Друзі, вітаю! На своєму каналі вихідні у нас проходять в режимі реставрації. Це реставрація, зокрема, були шліфовки декілька і глибока реставрація матриці. Матриця я робив на китайський гранулятор 230. Пану Михайлу зробила матриця від, точних даних нема, від 55 до 65 тонн. Ніхто нічого їй не робив. Вона отримала значне спрацювання. Ось, як ми бачимо, такий бурт, ну, приблизно міліметрів зо 3. Її жерло. Віддала вона весь об'єм якісної гранули. На сьогодні є їй глибока реставрація. Я її відпустив в печі, торцанув в токарному станку, поновив геометрію каналу матриці. Так, і зараз будемо її палити. Якось так. І вона отримає нове життя. Фактично на 80% буде нова матриця. Звісно, що вона вже, можливо, і не видасть того об'єму, який видала до цієї, скажімо так, глибокої реставрації, але тим не менше матриця буде працювати і давати якісну гранулу. Якісну, ще раз наголошую. Так що ось такі діла. До речі, ролики зараз покажу з цього гранулятора. Зараз піднесу, побачите, які ролики. В роликах що? В роликах ми замінили все на світі. Підшипники розсипані, сальники розсипані. Ну, сальники стерло. Чому? Тому що матриця рухома, ролики стоять в трубі, є накопичення комбікорму між стінкою ролика і стінкою труби, і його витирає цей сальник. Ну, все прошліфувалось, все супер, все класно. Ще буду робити. Ролики, до речі, були. Пазів я не робив, не поглиблював. Якщо запуститься і ролик буде буксувати в роботі, тоді власник сам поглибить пази. Була така думка, був такий відгук, що на чийсь інший гранулятор, не мій, поставили циліндричні ролики зовсім без нічого. І кажуть, так працювало, що аж аж супер. Так от, ролик зараз має у нас. Зараз більш точно заміряємо. Ну, фактично 114 мм. Він був 119. 5 мм пішло на, ну, скажімо так, 55-65 тонн. 5 мм ролика. Ще є запас. Запас тут Доволі таки суттєвий. По матриці. Матриця теж, ну ж кажу, сіла міліметрів зо 3. Ось такі справи. Так що це все зроблено. Приємно брати в руки речі, які, скажімо так, можна відреставрувати. І сміло розбираєш, сміло збираєш, сміло все поновлюєш. На відміну, хлопці, на відміну. Оте синеньке дай мені. Так. А ну, хто вгадає, що це за... Ой, не хочеться мені матом. Ой, не хочеться мені матом, а язик аж чешеться. А ну дай оту матрицю, отож з болтами. Ага. Ой, як хіба я це назвав матрицею? Мати рідна, щоб ти всрався. Да, уйобище ще те. Те, про що я говорив, нерівномірність закалки роликів. Бачите, як їх жре. Наче шашель. Ну, ролики ми сюди робити не будемо, бо це вже, скажімо так, зовсім буде. Ось, бачите, дуже чітко видно. Оце є нерівномірність закалки. У багатьох виробників я таке зустрічав. Колись і в мене проскакувало таке, ну, то, скажімо, було. Ну, знову ж таки, цей кусок заліза я матрицею назвати не можу. Ну, фарш, фарш, фарш. Хто вгадав, чи є це чудо, пишіть в коментарях, будь ласка. А оце буде працювати. А отут, якщо ролики зняти, ви вже їх назад, ну хіба що так, руками вдінете, да і все. Я більш впевнений, що там ні стопорних колес, ні герметизації, нема нічого там, ні, і близько. Ролики забиті, всі підшипники комбікормом. <laughs> Як зняти ролики? Потрібно відкрутити оці болти, щоб їх зняти. А як їх відкрутити, як вони там вже всі ржаві? Як? Тут болт автоматично переривається, все, вони там поховані, як у саркофазі. Молодці, хлопці, працюйте, працюйте, купуйте. Саме головне, щоб вас все задовільняло. Ось такі справи. Вихідний в ремонті. Ще є одна матриця. Ну, про ту я зніму окреме відео. Всім до побачення. Підписуємося на мій канал і, як завжди, чекаємо на нові відео.